Всіх вітаю, всім бажаю щастя, добра. Я хочу завершити тему по так званому активісту Сікерка, тому я викладу зараз певні факти, які просто свідчать про те, що, на жаль, ця людина не змінилась і повністю проводить якусь таку незрозумілу діяльність в місті Умані, будучи при цьому громадянином Польщі. Також пан Сікерко є громадянином України. От зараз по Польщі ми покажемо ще раз. І я хочу сказати, що найближчим часом я як депутат звернусь згідно закону про громадянство. От людина має втратити українське громадянство. Це стаття 19, підстава для втрати громадянства України. Це добровільне набуття громадянства України, громадянства іншої держави. Тобто пан Сікерко має сьогодні громадянство і України, і Польщі, що категорично заборонено по Конституції, по закону про громадянство. І він по закону має бути позбавлений громадянства України. Я думаю, що невелика потеря, як кажуть, втрата, коли дважди судимого, в тому числі за вбивство цілої родини рецидивіста, позбавили громадянства, і він отримав польське, хай там і живе. Але от мені питають, а чому от ви кажете, от людина змінилась, от, і, до речі, пан Сікерко вже повністю його підтримує. Дікун Андрій, бізнесмен, аферіст, там Плетньова. Зараз ми дійдемо до цього. Ну і от я казав і буду казати, що такі люди не міняються. Підтвердженням моїх слів є вирок вже від 8 листопада 2022 року іменем Республіки Польща відносно Вадима Сікерка. Зараз ми його покажемо, і польський варіант викладемо потім в пості, і український. Його визнано винним в тому, що в період січня 2020 року по 26 березня 2021 року в Гданську неодноразово порушував фізичну недоторканність Вікторії Сікірка, це його дружина, завдаючи їй ударів кулаків в груди, штовхаючи та чіпаючи її, а також погрожуючи потерпілій позбавленням життя вибиттям зубів. А 25 червня 2021 року погрожував позбавленням життя, направивши на потерпілий предмет, схожий на вогнепальну зброю, пістолет, з рухами перезарядження та натискання на спусковий гачок, що зробив кілька разів. Ну і так далі, і так далі. За що він отримав 6 місяців позбавлення волі. Чому він не втік з Польщі? Да? Тому що він знав, що йому це світить. І ще один вирок от, іменем Республіки Польща вже від 25 серпня 2023 року він ображав морал, репутацію і також отримав от вирок в виді обмеження волі на 8 місяців. Крім того, от вони розлучились з дружиною, от є також вирок Польщі, що його позбавили батьківських прав. Тобто він, вже будучи на території Польщі, після того, як він відсидів, от, до речі, лист департамента питань виконання покарань, пише, що він відсидів 12 років в загальному, от я зараз його викладу.
Був в Вінницькій установі виконання покарань номер 1, Кропивницька управна колонія номер 6, Олександрійський управний центр номер 104. Після того він вийшов, і от пишуть, що він на 3 роки раніше вийшов і 3 місяці, ну і потім він заділався священником Московського патріархата, щоб просто вже не бути на зоні, потім поїхав до Польщі, де він знову проявляв особу таку лють, причому отримав 2 вироки суду. Розумієте, от я один із співавторів свого часу закону про протидію домашньому насильству, і от такий от аб'юзер, і він, в принципі, не змінився. Дуже цікаво, от попав мені лист Ірини Плетньової, яка пише, що цю жінку, яку от Сікерко ображав і бив, і все завгодно, що вона пише, що її треба позбавити батьківських прав. Це лист від 19 січня 24 року. Чому Сікерко нічого не каже погано на Плетньову? Тому що вона йому фактично скоїла посадовий злочин і підписала такий лист, вже будучи в Україні, коли він був. Що він от хороший, що воно, я зараз його викладу. І тут якраз от цей лист, вона пише, що мати треба позбавити, а що Сікерко великий молодець. Ну, тобто її не засмучує, що він має судимості, і в Польщі приговори має, вона це все знає, але підписує. Ну, Плетньова взагалі на неї вже немає де ставити проби, і мене не дивує, дуже, як кажуть, велика помилка у всіх, і у уманчан, і у нашої команди, але просто і тут замаралась. Мало того, що сина зробила ліповим інвалідом, тут вона ще й жінку хоче позбавити мати батьківських прав на прохання цього рецидивіста від Морозка. От також в рамках кримінальних цих справ от мені передали запис, аудіозапис, я його поставлю зараз і потім окремо поставлю, де во всій красі от пан Сікерко, він нещодавно він, до речі, мені пару тижнів тому дорікав, що іноді я можу казати крепке словцо, я розумію, можливо, це неправильно, але, як кажуть, і в подмьотки не гожусь пану Сікерку, зараз ви почуєте і все зрозумієте.
Животное, я тебе сразу говорю, к детям подойдешь, разорву как тузик тряпку. Кто-то из твоих подойдет, пеняйте на себя, твари. Я вас предупредил, я только вас возле детей увижу, я вас рвать буду, твари. Рвать, как псов плохих. Подойдешь к моему дому или сблизишься, разорву, тварь. Еще раз ты... Да не, не еще раз, раза не будет. Увижу возле детей, разорву. Увижу возле дома моего, разорву. Тебе закрыта дорога, мразь ты дебильная, я тебе предупредил. Я эту запись отдам, если мне надо будет, в полиции во все. Подойдешь, тварь, я тебе по украинским законам разорву, мразь, здесь на месте.
Забудь! Для тебя все кончилось. И отписки твои школьные скоро, тварь, для тебя закончены будут. Для тебя, тварь, все прекратило свое существование. Только подойди, я возле детей и никуда отсюда не денусь. Я каждый шаг их контролирую, тварюка. Приблизишься, разорву, тварь.
Після цього пана Сікерка всі бачили, як він розгулює в 21-му році в Гданську в футболці, яка з двоглавим орлом, герб Росії і над надписю «Раша». Бачили, як він каже, що треба воювати за Росію, відео. Він зараз кричить, що це фейки, це не фейки, це, на жаль, правдиво. Я, до речі, звернувся до правоохоронних органів, щоб перевірили цю інформацію. Думаю, що доведеться відповідати. Я хочу сказати, що я думаю, що це питання вичерпано. Ніяку громаду Уманську, як він себе позиціонує, він не представляє. Це просто рецидивіст, вбивця, який взагалі, от загально має він 4 судимості. 4. Перше було до вбивства ще за кражу машин, потім от я показував, ми гості бачили, вбив родину, коли отримали пожиттєве ув'язнення. Ну і от вже на території Польщі він скоїв 2 злочина, до речі, відносно своєї близької людини, дружини, хто розлучився і втік в Україну. От, ну, будемо боротися. Я, до речі, користуючись нагодою, хочу звернутися до Вікторії Сікерка, якщо вона дивиться мій блог, це колишня дружина Сікерка, мій телефон 067 327 5477. Звертайтесь, будь ласка, я всю допомогу постараюсь вам надати. І захист, і юридичну, як народний депутат. Не бійтесь цього звіра, ми вам допоможемо. Думаю, що питання по пану Сікерка, Вадиму Сікерка, вичерпано. Це лайно більше не заслуговує на нашу з вами увагу. Всі подивляться мій цей останній блог про нього. Думаю, цього достатньо. Якщо ж він десь знову осіяє, ну, будемо тоді знову людей інформувати. Сподіваюся, що люди правильно сприймають інформацію і у нас суспільство не сприймає відморозків, бандитів, вбивць і так далі. Ми, слава Богу, Україна, а не Рашка, в якій це приветствується, культивується. Всім бажаю щастя, добра, слава Україні!